Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну і у нас знову відео про мотоблок. У нас почались весняні роботи. Ну і потепліло, потрібно помалу обробляти наші поля. Ось такий город біля дому. Пробував я ось так орати мотоблоком з адаптером. Ну, досить, я вам скажу, непогано. Як на оранку мотоблоком. Глибина десь 15-18 см. Також досить непогано. Ось так виглядає наш адаптер. Ну і перша наша поломочка. Адаптер куплений. І ось обірвало у нас ось тут кріплення. Як бачимо, труба там тонкостінна, можливо, і перероблю на щось краще, або взагалі сюди пальця поставлю, а не трубу, щоб не ломало. Ну, а так, в принципі, адаптер показав себе непогано. На рахунок городу хочу зробити маленький експеримент. Тут буде у нас картопля. І ось так поділив я на половину. Одну половину виорав, цю половину я зроблю фрезою. І хочу подивитись на результат, чи воно якось буде впливати мені на урожайність, на проростання, ну і тому подібне. Так як багато є таких спорів, що потрібно все одно орати, що фреза це не добре. Будемо пробувати на своєму городі провести ось такий експериментик. Восени я робив тут фрезою, ну а зараз ось частину виорав, частину зроблю фрезою. Все рівно перед посадкою картоплі, навіть ось тут, де оране, я перейду фрезою, це все зрівняю. І так заварив я ось так назад детальку. Буду бачити, якщо обірве знову, дам сюди суцільного пальця. Так як труба там з тонкою стінкою, ну, я думаю, що її буде і надалі відривати. Дам пальця і все буде супер. Поставив я зараз на мотоблока фрези.
Ну і ось цю частину зараз зроблю фрезами. Також тут потрібно ще під розсаду зробити грядочку, також фрезами. Ну і ще проведемо деякі експерименти. Все далі у відео.
Зробили ми наш город. Ось тут фреза. Ось тут частинка, бачимо, оране плугом. Тут було оране плугом, де я настроював плуг, тренувався. Перейшов фрезою ще раз зверху. Бачимо, бузюк нам допомагає, збирає шкідників. Ось така робота сьогодні. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.